Доброго денечка. Е, Вже я пропикірувала ці помідори, настільки вони пізніші цих, але вони потім вирівнюються. Це сорт Мадрид. Гляньте, купила оці ножики, по них не можу писати, нема такого фломастера. То, щоб знати, які це помідори, отут, це німецькі ці помідори, що мені подружка дала. Я поставила тут ножик цей, то я буду знати, там, де такі ножики, то я буду знати, який це сорт. Е, П'ята помідорка зійшла пізніше. Е, Я сіяла п'ять, всі гарненько чотири зійшли, а п'ята зійшла пізніше, але її теж посадила, вона догонить. Отакі. А ці, що я перше пікірувала, гляньте, вишневий сироп. Отаке. Сьогодні полила еустомку. Поливаю таку в одне місце, щоб ті мурашки якісь літають, ну вже їх мало, щоб вони не сідали. Гарного всім дня, мирного неба, всім здоров'ячка і всім дякую.